Привіт, мільйонери. Ну що хочу сказати. Похолодання йде. Зараз дивлюся, що пішли ролики, що треба ставити вощину в Ютубі. Деякі пасічники з великим досвідом кажуть, що не треба зараз. Просто випускають відео, в яких вони розповідають, як правильно ставити вощину і коли. Але багато людей чомусь, я дивлюсь по коментарях, сприймають, що треба ставити зараз. Як ви бачите, у нас досить непоганий літ і накрапає маленький дощик. Завтра буде тепло, плюс 17, північний схід Дніпропетровської області. Але проблема в тому, що буквально за день вже починається похолодання. І похолодання серйозне. Наступний тиждень днем плюс 5, вночі навіть і мінус 2. Яка вощина? Який центр гнізда вощину ставити? Ви що, люди? Не робіть цього. Ви застудите свій розплід, потім почнуться хвороби і всі інші витікаючі з цього проблеми. Тому почекайте ви цей тиждень, у кого така ж сама погодна ситуація, як і в нас, почекайте цей тиждень і потім ставте вощинку. Я розумію, що цікаво, і самому хочеться, і свою хочеться тестувати вощину нового образця, нового зразку. Але ну, треба робити це правильно. Не в, скажімо так, для бджіл, щоб було все нормально. Тобто не обов'язково і будемо, якщо ставити, не в центр гнізда, максимум перед перговою рамкою. Ось такі справи. Дощі це дуже добре. Не зважайте на те, що їх багато, не зважайте на те, що йде невеличке похолодання. Від дощів будуть залежати наші медоноси, ріпак і так далі. Тому, коли йде дощ, пасічники радіють. Оце так. Бджолки носять пилочок. Добре. Сьогодні ми не збираємо пилок, вчора збирали. Назбирали ми з 4 чи 5 пилкозбірників біля кілограму. Після сушки стало десь пів кілограму пилка. Пилок дуже вологий. Ну, у нас і вологий зараз, бачите, багато. Тому пилок треба сушити обов'язково. Відео про сушарку в шорцах є, подивіться, сушарка класна. Ми її купляли за 4 тисячі, зараз вона 4,5. Ніякі не 18, не 20, тому раджу таку сушарку. Вона справилась зі своєю задачею. Ми просушили через неї пилок і все добре. Отак. Бджолка працює, літає і чекає тепла.